Відкрити тако тут?
Ось, може, хто не знав, в Лідлу здаємо бутилки такі в автоматі біля Лідла. У нас тут є вже трохи, ми скидаємо молоко, і кетчупи не бере. Не приймає. Ми вже здали на 5,40.
А можна туди поставити?
Да, секунду. За одну пушку або бутилку 10 грош дає. Ми туди, ми пішли туди. Може, хто не знав і викидає дарма бутилки, пушки від пива. 10 грош, ми вже 6 злотих. 6 злотих у нас вже є. Все. Непоганий такий. Це ми насобирали за місяць ми нас, о, пішло все. Не ще є pojemników. Але за Кока-Кола. Пішло. Ой, млечко. Ще того.
Ні.
Млечко не приймує. Млечко, млечне. Ні.
Міні-кола. Міні-кола.
Кола, міні-кола. Давай. Міні-кола пішла як по маслу.
Це не получиться?
Давай. Млечко, міні-млечко теж, мабуть. Не йде, не приймує таких. Ай. Давай. Добре, пішло. Давай, відкручуй їх, бо у нас остались в більшості бутилки трохи. 6 вже злотих у нас.
Кажется, що 9 получиться, папа.
Давай, давай, кидай, бо побачимо. Це ми грали, ставили ставки, хто скільки. Я казав 5 злотих, але я вже не виграв.
<laughs> Я можу.
Вже 7 злотих вже. Є.
Воно, якщо воно буде 10 злотих, це моє. Понятно?
Давай. Яке це твоє буде? Це буде на розвиток культури.
У мене буде 8 злотих з чим-то.
Папера. Полетів паперик.
Буде 8 з чим-то.
Ох, у нас тут ще кілька банок. Давай. Ой!
Ось оце.
Щас ми цього папера поправимо. Давай.
Буде
Пішло, поїхало. Все, у нас тут ще кілька. 4, 5, 6. О, тіш. Ми ще тут рубанемо бабла. Так що?
Треба трохи бутилки відкручувати, якщо закручені, бо я раз був поставив бутилку, кинув закручену, ну там як бахнуло десь. О.
Це моє.
Підожди.
Нема.
Зігнута і теж зігнута банка Аризона. То теж не може бути, воно не може відчитати код.
А ні, буде 9.
Все, тут що?
Це не получится.
Піратки. Поїхало. Диви, поїхало, 9 0.
А, ну то це получится.
А ну, жахни його. Диви, це піратки поїхало, а це піратки. А це піратки не поїхало. Ну, мабуть, воно заглючило. Ну то й все. Дякую.